Всім привіт! З вами я, Ківі. І сьогодні ми не будемо щось там грати на огородах, а будемо ремонтувати мені підлогу. І навіть якби не ремонтувати, а міняти. Давайте почнемо нашу працю. А то щось він, знаєте, він дуже погнивший та й некрасивий. А я заміню на отакі красиві досочки. Ви подивіться, що це за дощечки. <clears throat> Давайте ще зламаємо. Ой, чуть би те ж саме не зламав. Такс, такс. Подбираємо. Стоп. Стоп. Там якась дирка. Ще й дуже глибока. Ви подивіться. Там ще якісь бульбашки. Ви подивіться. Так, стоп. Мені щось немного страшно стає. Спускатись туди или ні? Ну там якісь пузирки. Ну якщо я не помиляюсь, то просто бутилки води розбиваються. Ладно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь, я туди спущусь. Давайте. О, фух, не впав. Так. І що за комнату? То? Так, і зразу бачу сундук з таблицею. Пройди квест і получи награду. А яку? От там квест. Ну тут і сундук, надо його 100% відкрити. Давайте відкриємо. І що тут? Тут? Ай! Мене щось вдарило. Стоп. Без шуток, мене щось б'є, мене хп ще мало. А, мене хп дуже мало. Надо быстренько підібрати тотем. Быстро, быстро. Берем. Перший, другий, третій. І давайте четвертий. Все. Давайте вийдемо, поки що на всякий случай піднімемось. А то що тут. О! Стоп, що? О! Тут замурувалось. А як? Стоп, быстро поставимо тотем. Так, стоп. От уже без шуток. Де проход? Я ж помню, я звідси злазив, там було дирка. Ну, тут написано квест, пройди квест. А квест, походу. Ладно. За той двері. Тут що, якийсь сквозняк чи що? Ай! Мене щось вдарило, мене зараз мало хп. А! Біжим! А, стоп! Тут лава!
А! Я зараз умру, все, мені надо. А, вода! А чого тут вода літаюча? Ладно, жить. Так, во-первых, тут якась табличка і паркур. Ладно, давайте. <clears throat> Бачу, ти погодився. Ну, назад ти ніяк вже не вернешся. Ну я вже побачив. Стоп, що? Скільки ж тут золотих яблук? А ну, цілий стак! Боже, вода, що тут робиться? Стоп. А де нажимна плита? Тут ж мало бути. Я ж заходив, там була нажимна плита. Так. А! What the fuck? Это что такое? Давайте заломаемся як быстрее. Давай, ламайся. Ху, о. А! Вона опять закривається. Що це робиться? Я ж поки це зламаю цим топором. Давай же ламайся. О, все. Так, давайте. <clears throat> Ладно. Давайте отак. А! Тотем! А, ну, господи, що ж це? Що за привидення? А! О, я хилюсь, я хилюсь. Так, давайте поставимо перед тим тотемчик. І, наверное, схаваємо. Ладно, не. Не схаваємо, потому что зачем? А! А! Я не коснувся лави! <laughs> Ви бачили, я не коснувся! А що? А мене shift! Точно, в мене ж зілля на цей! На хілку. Так, быстріше проходимо. Є, все, лава пока. Фух, давайте отгораємося. Фух. Так, тут якась табличка. Ладно, це було потужно. Ти пройшов паркур. Тепер доберися до нас. Що? До наступного квесту. Так. А що в сундуку? Ой, я. О, вагонетка. Наверное, не. Ладно. Ай! А! Та що це мене б'є? Тут вообще проклято. Зачем я сюди вообще пішов? Треба було замуруватися обратно. Короче, що в сундуку? А, нічого. А як мені добратись? Стоп. А! Тут лава літає. Так ні. А! Я зараз потону. Тут лава стоїть. Поможіть! А де? А де всі вагонетки? Стоп.
Стоп, що? А! Ні, все, тікаю, тікаю. Тушись, тушись. А! Це вода. А, Боже, скільки. Назад надо. Я не можу приплисти. А що ж тут твориться? Тут блоки самі пропадають. А! Що ж це робиться? Ну та. А, вагонетка. Там вагонетка літає. Вагонетка літає, ви чо? О, а! Я не сів. What the fuck? Ладно, дайте я це все викину. Так. Ні, я отойду. Ай! Ай, мене мало хп. Мене мало хп. Сісти. Все, летимо туди. Летим! Фух. Надіюсь, ми зараз їдемо і ми виїдемо до входу. А! Так. Де я? Так, давайте зліземо сюди. Так, тут таблички. Так, знайди собі зброю. А де я її знайду? Тут нема. Ладно. <clears throat> Бійся, бийся з зомбі, але якщо ти. А, тут зомбі! Тотемчик. Так, стоп! Я щось нажав! Поможіть! Ладно, я тікаю. Друзі, тут двері. Так, быстро тотемчик, тотемчик ставим, тотемчик. Став, все, постав. Валим, валим. Мене нема чим битись. Короче, топор. Топор. На, на. Є, все. Боже, це було так. Опа, собираємо. Боже, що це було так? Ждіть, откуда в мене два меча? Ну, я коли був біля цієї. <clears throat> Так, з мене якось викинуть. Ладно, нічого страшного. Давайте просто мечі візьмемо сюди. Тотемчик хай буде. <clears throat> Візьмемо в руки. Яблука є і. А, скільки тут зомбі! Б'єм, б'єм, б'єм! Тут двері закрились. На, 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 на. Хаваємо. Яблучко. Тотемчик. А, я зараз вмру. Боже, як же це важко. Отстаньте, отстаньте. Фух, бив. Фух, фух. Що це було? А, я лучше в куточок заб'юся, щоб вони мене не бачили. Жить треба підхилитись. Фух. Ох. Фух. А, тут ще зомбі! Быстро, быстро, быстро. Тотемчик, ставим тотемчик. Це останній тотем, який в мене є. На, та отстань, ти довбаний зомбі. Все, хаваємо яблучко.
Все. І, а, зомбі, як же я проти нього битись? О. А, ладно. Так, там ще скільки? Один зомбі. Ну, я одолею. На, на, на. Все таки просто було. Все? Все? Так, більше нічого вроде нема. Да. Дайте, я щось немного проголодався. Яблучко поїм. <clears throat> Ладно, все. Так, давайте глянемо, що тут є. Угу. Стоп, там де двері. Де... І що там? Не бачу. Нічого не бачу. Може, щось так побачу. Якась щось я не бачу, ладно. Там було не видно. Открийся. Двері не. А, там міз. Та я А! А чого воно не виключається? Стоп. Давайте якось це відкриємо. О, двері відкрились! Пробігаємо! Ай, ай, тотемчик потратив! Що? Та тут ще меч літає! Друзі, о що я говорю? Все пробігаємо. Так. <clears throat> Тут якась табличка. <clears throat> А де табличка? А, ой, я її пройшов. Так, ждіть, мені її треба прочитати. Та тут вода мішає. Молодець. Ти пройшов. Забери свою награду. І нажми на кнопку. Стоп. Яку награду? Це що тут таке? Друзі, я с ума схожу. <laughs> Так смішно виглядає. Ладно. Друзі, ви бачите, що ззаді мене? Цих три. Ай! Що мене б'є там незарідко? Там незеритовий меч. Там незеритовий меч. Ай! Ай! У мене ще й тотемів нема. Ладно, та що я ще тихо кричу, мені треба кричати. Тут там ще меч літає. Так, то сундук відкрився. А що в сундуку?